Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт про мобілізацію, з якого вилучили норму про демобілізацію. Тобто демобілізації військовослужбовців у цьому законі не буде. Про це пише «Громадське» з посиланням на нардепа Ярослава Железняка. Так, парламентарі вилучили з документа норму, яка передбачала б демобілізацію військовослужбовців після тридцяти шести місяців служби за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. За вилучення демобілізації з законопроєкту проголосували двісті двадцять сім парламентарів. Далі за остаточне ухвалення законопроєкту в такому вигляді віддали голоси двісті вісімдесят три депутати. У Міноборони зазначили, що демобілізацію з урядового законопроєкту виключили на тлі побажання від Генштабу Зе Ес У, який розуміє оперативну ситуацію, який розуміє загрози і ризики, які стають перед державою. Натомість уряд розробить окремий законопроєкт про ротацію та демобілізацію, але це може зайняти до восьми місяців.